Доброго дня, перш за все. Значить, пряма відповідь на ваше питання. Оскільки сьогодні ми відзначаємо третю річницю з моменту початку повномасштабного вторгнення, по суті, вже одинадцяту річницю нашої війни між Україною і Російською Федерацією, то відповідь на ваше питання, чи досягають вони повністю мети, ні, ще не досягли, слава Богу. Це перше. По-друге, чи змінилися їх стратегічні завдання? На жаль, відповідь так само ні. На мій погляд, вони, це завдання не зміниться ніколи. Російській Федерації потрібна... Вона не бачить себе федерацією, вона бачить себе імперією. Для існування імперії потрібні як мінімум три держави в їх розумінні. Це Росія, вона є, це Білорусь, вона частково більшою часткою є. І не вистачає України. Без цього існування Російської імперії неможливе. Будь-який спеціаліст по Російській Федерації вам це підтвердить. Тому вона не зупиниться і буде намагатися зробити все, щоб воєнними, політичними, скажімо так, неполітичними, якимись соціальними, внутрішньосоціальними методами досягти поглинання України. Їй потрібна і ця територія, і це населення, вибачте, може некоректно звучить, але біле населення. Потрібні наші, ну, заводи, давайте так це теж назвемо. Без нас імперія не може відбутися. Тому їх стратегічна мета незмінна. Ви мене питаєте, які сценарії, скажімо так, можуть бути, чи на які розраховує Росія, бо це абсолютно різні речі. Так, який?
Sorry. <laughs> Well, actually, uh, both. I would also be interested in what you think Putin is doing, but perhaps you can expand also on your own scenarios and then on what you're expecting.
Дивіться, якщо широко, більш широко ви поставили, тоді я вам більш широко і відповім. Воєнним шляхом Російська Федерація розуміє, що швидко досягти стратегічної мети нереально. Це абсолютно нереально. Да, я не буду казати вам якісь незрозумілі речі про те, що Росії нічого не вдається і що все в них погано. Це не так. Вони рухаються вперед. Цей рух не такий вже значний, скажімо так, і не так, недостатній для досягнення швидко їх стратегічної мети, тому їм потрібна пауза. Їм потрібно відновити свої сили, Скажімо так, зробити роботу над помилками, якщо хочете, спробувати дестабілізувати до кінця ситуацію тут всередині, і тоді в них з'являється нове вікно спроможностей для того, щоб досягти своєї стратегічної мети. Те, що вони декларують, що їх стратегічна мета – це повна окупація Донбасу, повна окупація Херсонської, Запорізької області та утримання контролем над тимчасово окупованою Автономною Республікою Крим, це не так. Потрібно набагато більше. Досягти цього просто в війні не вдається. Це теж факт. Тому потрібна пауза. Я ж почав з того, що Російська Федерація не бачить себе федерацією, вона бачить себе імперією. В їх розумінні, от імперія, до якої нинішнє керівництво Російської Федерації, як то кажуть, схиляється, це зразок Радянського Союзу, але з країнами Варшавського договору нікуди це теж не подінеться. Якщо йде найгіршим, як то кажуть, це не сценарій, просто найгірший варіант уявімо. І от сталося так, що три країни об'єдналися в єдину. При тому, що це майже неможливо. Наступним буде Польща якраз. Я вам прямо це кажу. І не треба цього боятися, треба усвідомлювати. Далі буде Чехія, Угорщина, Болгарія, всі підуть назад. Варш... Країни Варшавського блоку – це, як то кажуть, завдання мінімум, якщо утворюється імперія. А там же як вийде, вибачте. Я дам вам зовсім непопулярну, мабуть, відповідь. Я з ним більшістю погоджуюсь, не погоджуюсь в одному. Це не світ змінюється, він завжди такий був. Просто певний час, ну, було затишшя. Слово сили і право сили, воно існувало завжди. Просто в певних рамках знаходилось, певний проміжок часу. Зараз цей період зруйнований. І це факт, треба визнати, що це вже сталося. Це не може відбутися, це вже сталося. І саме те, про що ми зараз з вами говоримо, це підтвердження цьому. Ви розумієте, що в центрі Європи відбуває, в географічному центрі Європи, він, як всі знають, знаходиться на території України. Відбуваються, ну, страшні речі. Сотні тисяч людей. Постраждалих, ну, вимушено переселені, люди, які живуть в окупації, їх мільйони. Сотні тисяч людей страждають від війни. Поранені, вбиті, закатовані. Ми ж повернули, давайте так, в принципі, до Правильно зрозумійте мене, кудись туди, в Другу світову, коли концтабори існують. Ну все це є. Да, вони називають, не називаються концентраційними таборами. Це просто в'язниці, але в яких відбувається те саме. Скільки людей загинуло в полоні? Це величезні кількості. Кожного дня ракетні і дронові удари вбивають простих людей. Вони ж не ну, військових там невеликий відсоток. Подивіться просто на об'єкти, куди вони прилітають, які військові цілі. Які можуть бути військові цілі в дитсадку, в торговельному центрі, які? Але це все відбувається в центрі Європи. Три роки всі бачать повномасштабний процес, одинадцять років всі бачать, що це в принципі відбувається. Так де міжнародне право? Воно спить? Чи, можливо, його і не, не існувало? Ви якось так цікаво з тематики Північної Кореї і тих загроз, які вона принесе назад, а треба називати речі своїми іменами назад, це якраз в Тихоокеанський регіон. Це регіон стратегічних інтересів Сполучених Штатів Америки, в принципі. Там. Перескочили на режим припинення вогню. Ну, це, звичайно, можна якось між собою ув'язати, проте це абсолютно різні речі. Чи вірю я в те, що в двадцять п'ятому році можливо досягти режиму припинення вогню і миру? Це, до речі, абсолютно різні речі. Режим припинення вогню і мир. В припинення вогню я вірю. В сталий довгий мир я залишу це під сумнівом, але нехай це буде моя особиста думка. Чому? Пояснення дуже просте. Стратегічна ціль Російської Федерації, вона незмінна. Вона не зможе досягти зараз своєї мети. Тому абсолютно очевидно, що вона буде далі шукати шляхи, як її досягати. А тут, знову ж таки, будуть всі форми і методи роботи. Гібридні загрози, які, зрештою, можуть будь-якого момент, будь-який момент перерости, ну, в те, що відбувається, зрештою, зараз.